Коли по сусідству з вами зупинився пересувний цирк, посеред ночі у своєму городі ви можете знайти левицю. Так сталося у Прилуках. Хтось не закрив клітку тварини, вона вийшла, перестрибнула через паркан і пішла гуляти.
Я смотрю, значит, что-то фонари тут горят. Ну, думал, может, кто-нибудь подъехал, там, машинами светят, там, что такое, непонятно. А потом, значит, супруга говорит, там, говорит, лев ходит. Я говорю, как лев ходит? Она выглянула сюда, говорит, там лев ходит. А потом, значит, я выхожу, а он вот тут стоит за сеточкой. Такой красивый. А собака у меня вот тут стоит и на него лает.
До його двору вона так і не перескочила, його пес завзято гавкав на тварину, але ту, схоже, не дуже обходило.
Приехал охотник, значит, и вот сначала он первый выстрел он оттуда сделал. Она вон там, он так упала, вот, и не такая уже агрессивная. Но она агрессивная практически, я ее не видел, чтобы она была агрессивная. Она не рычала, не прыгала, она просто гуляла. Ну, захотелось ребенку погулять. Ну, вышел он из цирка и пошел погулять. Ну, погулял ребенок. Ну, что, ну, жалко, конечно.
А от власник двору, куди молода левиця Міла прийшла гуляти, навіть хотів вивести її на повідку, каже, вона не була агресивною, але міри з її вбивства розуміє.
Все здесь было перекрыто, есть там забор высокий везде этот. Я же не думаю, она же летать не умеет это. Прыгать. Если бы ее начали они пугать, чего они не начали так агрессивно. Если бы она пошла здесь житловой сектор, если пошла по житловому, да, сектору, так сказать, вот человек какой-то выходит, всех частные дома, туалеты на улице. Вот вышла ночью человек там вышел в туалет, да, и не дай бог уже же он с него и не вышел.
У цирку факт втечі тварини підтвердили, як і те, що постраждав співробітник. Його вже відправили до Києва лікуватися. Лікарі переконують, йому пощастило.
Пішла повним ходом репетиція, всі були задіяні в роботі. Ну і факт такий, що ми не знімаємо з себе вину. Вона напала на хлопця-помощника, хлопчину, асистента, розумієте, асистента. І коли вже вона спокійно, головне, що вона не втікала, вона так на вольну прогулку пішла собі цей, отак вдоль забора. Би встановити стріляти, то якось так, розумієте, питали своїми силами, коли вже ми прийняли міри, що ми її заблокували машинами, і вона перепригла за забор. Ну, було прийнято мною рішення, що визивати поліцію, визивати МЧС, приймати рішення в такому адекватному випадку.
Три невеличкі рани на голіні, все. Це якби покусала собака, то ніхто про його і не знав би з тими ранами.
Район оточили поліцейські, патрульні і ДСНС. Викликали мисливця, який і застрелив тварину, аби вона не напала на людей. Чому довелося застосовувати бойові патрони, а не транквілізатор, відповідь банальна. Їх у цирку не було, як і у правоохоронців.
Можна було, як сказати, можна було, може, там транквілізатором, але поступили в такому випадку, щоб А не пострадали люди, говоримо так. То перший раз таке.
Але шоу має тривати, квитки на програму продаються, є і клієнти. У поліції ж довго думали, за якою статтею відкривати провадження, бо диких тварин, як виявилося, закон не захищає.
Взагалі про собак пишуть, про котів пишуть, про іншу худобу пишуть, а от, на жаль, про таких тварин в Україні не пишуть.
Зібрали навіть колегію правоохоронців і врешті відкрили кримінальне провадження за статтею 271 частиною 1 Кримінального кодексу України. Це порушення вимог законодавства про працю, що понесло за собою травмування співробітника. Карається штрафом до 50 неоподаткованих мінімумів чи 2 роками виправних робіт або ж ув'язненням на той самий термін. Про застрелену тварину тут жодного слова. Нагадаємо, в Україні йде мова про прийняття закону про заборону пересувних цирків. У іншому проєкті навіть у стаціонарних заборонити використовувати працю диких тварин. Є міста, які вирішують не приймати у себе шапіто.